Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вкотре російські ракети С-300 вдарили по Запоріжжю, атакували один зі спальних районів міста. Наслідки вибуху бачили наші журналісти.
В попихах то вибігли з хати, особливо і не дивилися, якісь речі похапали, то до підвалу побігли.
Відновлення без зволікань. У Запоріжжі реалізується програма з відновлення пошкоджених внаслідок ворожих атак вікон. Деталі за мить. Психолог чи психіатр? Чому варто піклуватися про ментальне здоров'я та якого спеціаліста обрати, аби не втратити здоровий глузд, з'ясовували наші журналісти. Вкотре російські ракети С-300 вдарили по Запоріжжю, атакували один зі спальних районів міста. Від вибуху пошкоджень зазнали з десяток приватних будинків. На щастя, обійшлося без постраждалих. Нині на місці ворожого прильоту працюють комунальники. Як швидко ліквідують наслідки атаки, дізнавалась Єлизавета Швайко.
В попихах то вибігли з хати, особливо і не дивилися, якісь речі похапали, то до підвалу побігли.
Згадує пан Максим, оселю якого ударною хвилею понівечило внаслідок ворожої атаки. В момент удару чоловік разом з дружиною спали вдома.
Голосний шум, звук, одразу в спалах, бо там ще автівка спалахнула. Тільки в якісь тисячні секунди накрив жінку, рамою мене накрило вже, все понівечено, стелі порепані, все порепано, всі шибки, все скло, все порозсипалося.
Поки люди оговтуються після пережитого, в їхніх оселях комунальні служби вже почали ліквідовувати наслідки атаки. Зокрема, здійснюють заміри вікон, аби почати першочергові ремонтні роботи. Загалом пошкоджень зазнали понад 12 приватних будинків. В оселях людей знесло дах, повибивало вікна та подекуди зчавило й залізні паркани.
Наразі буде залучено близько 11 працівників муніципальної аварійної служби для ліквідації наслідків цієї атаки. Основний напрям роботи буде закриття вибитих вікон плитами ОСБ.
Є ушкодження дахів, вікон, але це ми швиденько ліквідуємо. Не дуже багато будинків постраждало, слава Богу. Але бачите, який агресор. Гатить прямо по приватним будинкам, по цивільній інфраструктурі. Це ворог, терорист. Всі ушкодження, які є, будуть зареєстровані, і сьогодні все буде ліквідовано.
Також запоріжці, житло яких зазнало пошкоджень, можуть звернутись по допомогу до соцпрацівників. На період ліквідації наслідків спеціалісти облаштували мобільний штаб, де консультують людей. Тут мешканці будинків можуть отримати гуманітарну та психологічну допомогу.
Наразі здійснюється реєстрація постраждалих осіб внаслідок ракетного обстрілу, їх реєстрація, внесення до програмного комплексу, в якому буде відображено всі нагальні потреби цих осіб. Необхідно людям це будівельні матеріали, якщо буде потреба у якоїсь гуманітарної допомоги у вигляді гігієнічних наборів або продуктів харчування, це все буде надано зазначеним особам.
Як зазначають представники міської влади, ліквідувати наслідки атаки планують протягом дня. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. В Херсоні збільшилась кількість загиблих внаслідок вчорашньої атаки по гіпермаркету, залізничному вокзалу та житловим кварталам області. Станом на ранок 23 людини загинуло, 46 отримали поранення. Серед травмованих є двоє дітей – це 6-річний хлопчик та 17-річна дівчина. Загалом область за минулу добу рашисти обстріляли майже сотню разів з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації.
Пам'ять про вбитих державою-агресором людей Херсонська обласна військова адміністрація оголошує 4, 5 та 6 травня днями жалоби. Прошу сьогодні о 12 годині вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих унаслідок російського терористичного акту, скоєного 3 травня. Мої співчуття рідним, вічна пам'ять загиблим, швидкого одужання пораненим. Імперії зла за все відповість.
Залізничний вокзал і переїзд, домівка, будівельний магазин, продуктовий супермаркет, автозаправка. Знаєте, що об'єднує ці місця? Кривавий слід, який залишає Росія своїми снарядами, вбиваючи мирних людей у Херсоні та на Херсонщині. Ми ніколи не пробачимо винних, переможемо країну зло та змусимо всіх винних відповісти.
Атакували 15 шахедами окупанти і Одесу. 12 з них вдалося знищити силами ППО. Ще 3 дрони вдарили по гуртожитках одного з навчальних закладів міста. Неспокійною була ніч і на Дніпропетровщині. Артилерією та дронами рашисти атакували Нікополь. Відомо про одного постраждалого, нині чоловік у лікарні.
У місті пошкоджено 11 приватних будинків та 9 господарських споруд, а ще газогін та лінія електропередач. Є руйнування і на одному з промислових підприємств. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили.
Гатили окупанти по території Донеччини. Посеред ночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську, пошкодили корпус навчального закладу та прилеглі житлові будинки. З артилерії та градів ворог атакував Авдіївку, зруйновані будинки та територія підприємства. Через російську агресію у Зарічному загинула людина, ще одну було поранено у Миколаївці.
У Курахівській територіальній громаді пошкоджено 6 будинків у Ганівці і 3 в Успенівці. Зафіксовано обстріли Мар'їнки та Красногорівки. У Костянтинівці пошкоджено 5 приватних будинків і 3 багатоповерхівки. Ще 7 будинків пошкоджено у Часовоярівській, 11 у Соледарській та 22 у Торецькій територіальних громадах. У Сіверській територіальній громаді пошкоджено 4 будинки.
Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Проте наші захисники відбили 40 атак на зазначених напрямках. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. Також повітряним силам вдалося збити 18 з 24 ударних дронів, якими окупанти вночі атакували Україну.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, а також 4 ударів по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили район зосередження окупантів, станцію радіоелектронної боротьби, 3 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, 3 склади боєприпасів та пально-мастильних матеріалів, а також зенітно-ракетний комплекс ворога.
У Дніпровському районі триває ліквідація наслідків прильоту в приватному секторі, що стався вночі 2 травня. Постраждали понад 4 десятки будинків. Фахівці комунальних служб і представники Добробату допомагають ремонтувати зруйновані оселі. А волонтери надають гуманітарну допомогу. Із подробицями Анна Крамаренко.
Вже другий день поспіль фахівці Запоріжремсервісу відновлюють, зокрема, пошкоджені внаслідок нічного прильоту вікна та покрівлі. За вчорашній день комунальники встигли відремонтувати повністю дах, шифер якого просто злетів від ударної хвилі. Деякі вікна спеціалісти закрили ОСБ-плитами, інші засклили. Скло надали самі господарі. Усе для того, кажуть, щоб в оселі хоч трохи було світліше, поки не відновлять ті вікна, які тимчасово закрили ОСБ-плитами.
Завчора. Дякую дуже всім, хто відкликнувся. Зробили повністю дах, його не було, зовсім його не було. І відновили, ну як відновили, забили всі вікна. Вікна всі були у нас пошкоджені, ні одного вікна у нас не було живого. Всі вікна були в скло, було сплошне скло, не було нічого. Так що дуже дякую всім, хто приймався нашою бідою. Вікна нам забили ОСБ, три вікна. І батько наш на чердаку держав вікна фрамуги. І вони були цілі скляні, і ці скляні, не фрамуги, а ці скляні вікна нам поставили замість тих.
Лише завчора на відновлення будинків працівники Запоріжремсервісу використали понад 500 листів шиферу, а також більш ніж 120 ОСБ-плит. Роботи тривають і нині.
Першою на місце влучання прибула муніципальна аварійна служба, згодом до них доєдналася ремонтно-виробнича. Виконували першочергові роботи – це закриття розбитих вікон плитами ОСБ і ремонт покрівель. За вчорашній день один будинок встигли повністю відремонтувати, зроблено новий шиферний дах. Сьогодні приступили вже до аналогічних робіт на наступному будинку. І так за чергою один за одним будуть виконуватися роботи на тих будинках, в яких є така необхідність.
Комунальники зазначають, надають матеріали і власникам будинків, які самотужки вирішили відновлювати житло. Активно допомагають ремонтувати пошкоджене, наприклад, дахи і волонтери Добробату.
Зібрали хлопців, хто після ночної зміни, хто після праці, хто взяв відгули і приїхали сюди. Вчора були цілий день. Демонтуємо шифер, закриваємо плівкою, де можливо, шифером закриваємо. Всі хлопці приїжджають. Вчора приїжджали взагалі незнайомі люди. Приїжджали, просили, ми з вами, ми будемо працювати з вами.
Також на місці робіт облаштовано намет міської ради, де спеціалісти консультують людей з різноманітних питань. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Відновлення без зволікань. У Запоріжжі реалізується програма з відновлення пошкоджених внаслідок ворожих атак вікон. Заміною займається міжнародна компанія Global Empowerment Mission. Скільки вікон вже відновили та які проєкти плануються у майбутньому, дізнавались наші журналісти.
Вікна у цьому будинку на бульварі Центральному були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Наразі майже усі вибиті квартирні вікна замінено на нові склопакети. Відновлення відбувається в рамках спеціальної програми фонду Global Empowerment Mission. Перший етап робіт завершено, тож благодійники спільно з міською владою оцінили проміжні результати співпраці.
Перша наша розмова була місяць тому, і люди казали, ви дійсно хочете приїхати, щоб не допомогти нам, бо у нас тут дуже небезпечно. Він каже, да, ми їдемо, тому що ми впевнені, що потрібно вже відновлюватися, навіть якщо у вас є така небезпечна ситуація. І хлопці приїхали і вже відпрацювали. Робота відмінна, і ми сподіваємося, що надалі станемо не тільки надійними партнерами, а друзями. І сьогодні подякували їм за їхню таку мужню і для нас важливу роботу.
На знак вдячності Анатолій Куртєв передав директору української філії фонду Андрію Негричу почесну грамоту за неоціненну допомогу у відновленні міста.
Я вам дуже дякую.
Буде у нас на почесному місці і будемо пишатися і цією подякою, і тим, що нам вдалося щось зробити для міста, і нам дуже приємно чути ці слова, приймати їх.
Під час зустрічі благодійники також передали на потреби міста 18 інверторних генераторів. Це був несподіваний, проте приємний сюрприз, зазначає Анатолій Куртєв.
Обов'язково ми знайдемо, де їх прилаштувати, тому що ми повинні готуватися до будь-яких ситуацій. А, на жаль, сьогодні ми є під системним обстрілом ворога. Тому обов'язково знайдемо і дякуємо за їхню роботу.
Представники міжнародної компанії запевнили, виконані роботи лише початок великого відновлення Запоріжжя. Зустрілись з благодійниками і мешканці будинку.
Поставили нам вікна, дякуємо від всіх жильців, бо дуже шкоди наробило багато. Залишилось у нас, звісно, невиконаний ще участок великої роботи, побиті і під'їзні вікна, причому розбиті вщент вообще, там нема нічого, що вже встановлювати, навіть треба заміняти все. Ну а за це, що зробили, дуже дякуємо, дуже дякуємо компанії, дуже дякуємо за те, що можете робити. Якщо можливо, ще просимо <laughs> до нас в гості
То перші кроки тільки з відновлення, все ще попереду, однозначно, все Запоріжжя буде відновлене спільними зусиллями всіх міжнародних організацій, фондів, країн. Тому ви просто наберіться терпіння і дайте часу, знаєте, оце.
розкрутитися.
Так.
Загалом у Запоріжжі для реалізації програми від «Джем» у роботу взяли понад 1000 вікон. 600 з них вже замінили, інші перебувають у виробництві і будуть встановлені на другому етапі програми. Благодійники додають, темпи роботи вражають, адже і запоріжці, і міська влада викладаються на максимум.
Запоріжжю повезло, в Запоріжжя дуже зараз активний міський голова, молодий, енергійний. З ним дуже приємно взаємодіяти, дуже приємно працювати. Тому я впевнений, що ми ще спільно реалізуємо дуже багато різних програм, і віконних, і, можливо, в майбутньому з відбудови. Головне, щоб цей час і день настав, і ми мали змогу вже рухатися в напрямку відновлення держави і саме безпосередньо міста Запоріжжя.
Волонтери спільно з міською владою уклали меморандум про співпрацю і вже працюють над розробкою нових проєктів. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, телеканал МТМ.
У Покровському районному суді Дніпропетровської області розпочався розгляд позову колишнього директора КП «Запоріжринок» Олега Коломойця до секретаря міської ради Анатолія Куртєва та КП «Запоріжринок». Раніше робочою групою було перевірено фінансово-господарчу діяльність комунального підприємства і виявлено численні порушення, на підставі чого достроково розірвано контракт з позивачем. В своєму позові Олег Коломоєць вимагає визнати незаконним та скасувати це розпорядження.
Поновити його на посаді, а також виплатити середній заробіток за час вимушеного прогулу і моральну компенсацію в розмірі 10 тисяч гривень. На першому підготовчому засіданні з'ясувалося, що один з відповідачів КП «Запоріжринок» не отримав належним чином повістку. Тому суддя вирішила перенести розгляд справи на наступне засідання.
Я, як будь-який громадянин, маю право захищати свої конституційні права в суді, тож і звернувся до суду, так як вважаю, що розпорядження секретаря Запорізької міської ради Куртєва незаконне, воно винесено з масою порушень, тому захищатиму свої права в суді. Звісно, що позиваюсь до суду і, крім скасування рішення, також прошу суд відновити мене на посаді.
Ми повністю заперечуємо проти задоволення позовних вимог, які надійшли від Коломойця, колишнього директора КП «Запоріжринок». В ході перевірки, яка була проведена робочою групою, було встановлено більше 8 порушень контракту з боку директора, і відповідно це і стало підставою для дострокового розірвання контракту. Позовні вимоги ми вважаємо необґрунтованими і будемо просити суд відмовити у їх задоволенні. І також відмовити у поновленні Коломойця на роботі та виплати йому моральної шкоди у розмірі 10 тисяч гривень, яку він заявляє.
Невдала втеча від поліції закінчилась 5 адмінпротоколами. Ввечері 3 травня під час чергування патрульні помітили авто ВАЗ-2101, яке виляло дорогою на високій швидкості. Вимогу про зупинку керманич проігнорував, тож поліція почала переслідування. Водій автівки не впорався з кермуванням та врізався у шлагбаум. Згодом інспектори зупинили машину та виявили 44-річного чоловіка без будь-яких документів та ще й у стані сильного сп'яніння. Під час перевірки виявилося, що у крові гонщика понад 2 проміла. До того ж, автівка перебуває у розшуку. За годину до події до поліції надійшло повідомлення про угон машини. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Окрім штрафів, на порушника відкрито кримінальне провадження за незаконне заволодіння транспортним засобом. Знищення авіабомби у Гуляйполі, затримання шахрая, що майже за рік обманув на 270 тисяч гривень, та грабіж посеред білого дня. Про ці та інші події далі коротко у відеодайджесті. У Гуляйполі сапери ДСНС знищили керовану авіаційну бомбу ФАБ-500, що не розірвалась. Вибухівка застрягла в землі на глибині 5 метрів. За допомогою спецтехніки саперам вдалося на тросах дістати бомбу, а згодом і ліквідувати на полігоні. Поліція затримала 29-річного шахрая, який під виглядом підприємця зі встановлення балконів, дверей та утеплення фасадів будинків укладав договори, брав кошти та зникав. За понад рік своєї діяльності зловмисник ошукав 16 запоріжців на понад 270 тисяч гривень. Під час обшуку вдома у затриманого вилучили комп'ютерну техніку, чорнові записи, договори, телефон та сім-картки. Чоловіку вже повідомили про підозру за шахрайство. Вирішується питання про конфіскацію майна або його арешту.
В Оріхові внаслідок ворожого обстрілу загорілось приватне підприємство площею 300 квадратних метрів. Ще дві пожежі сталися в Запорізькому районі, де вогонь охопив житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причини загорань осель встановлюються. Дякуючи відповідальним запоріжцям, вдалося затримати та притягнути до відповідальності двох грабіжників. Спершу у Шевченківському районі, коли невідомий штовхнув пенсіонера та, вихопивши в нього гаманець, почав тікати. Затримали чоловіка до приїзду патрульних очевидці. Інший випадок стався у Дніпровському районі. Продавчиня помітила, як чоловік поклав до кишені неоплачений товар та направився до виходу. Втім, накивати п'ятами не вдалося, небайдужі затримали грабіжника. При собі у всіх затриманих знайшли награбоване. Зниження рівня довіри, постійна тривога, панічні атаки та нав'язливі думки. Саме так змінився психоемоційний стан українців через рік після початку Великої війни. Про це йдеться в результатах соціологічного дослідження групи «Рейтинг», презентованих до річниці вторгнення. Ці проблеми можна вирішити, якщо своєчасно звернутися до фахівця. Наші журналісти з'ясували, як правильно обрати спеціаліста відповідно до свого запиту та як не натрапити при цьому на псевдофахівця.
Ментальні проблеми в українському суспільстві часто сприймаються як щось несерйозне та таке, що обов'язково мине з часом. Через подібне сприйняття багато людей не звертаються до спеціалістів. Тим паче мало хто знає, чим відрізняються фахівці, зокрема психологи, психотерапевти та психіатри. Ми вирішили поцікавитись у запоріжців, чи знають вони, чим конкретно займається кожен із фахівців.
Ну, психолог – це людина, яка вивчає і допомагає людям, у яких є якісь психічні розлади, там, роздвоєння особистості, всяке таке. Психіатр – це людина, яка непосередньо лікує ці ті саме. А психотерапевт, ну, це, мабуть, кум психіатра.
Психолог – це педагог, а психіатр – це медицинський робітник. Тому що вони роблять? Вони допомагають людині прийти у нормальний стан її життєдіяльності.
Основна різниця між психологом, психотерапевтом та психіатром полягає в отриманих знаннях. Психологи переважно мають гуманітарну освіту, тоді як інші фахівці – медичну. Це ж впливає на розподіл напрямків у роботі, тобто те, з якими проблемами вони можуть працювати, а для яких не мають відповідної кваліфікації. Психологи вирішують переважно проблеми соціального характеру.
Це можуть бути питання взагалі всі, які тільки можна собі уявити.
Там, починаючи від психоемоційного стану особистого, наприклад, сумно, тривожно, апатично, там, не знаю, дуже тяжко, якось важко жити, якісь там реакції, до це може бути, наприклад, там складнощі у спілкуванні з дитиною, це може бути професійний рост, кар'єра, успіхи, тобто всі сфери життя.
Натомість до психіатрів та психотерапевтів варто звертатись для діагностики та лікування психічних розладів, як от депресія, біполярний розлад, шизофренія та деменція. Саме вони мають право призначати медикаментозне лікування або ж направляти пацієнта у стаціонар, адже мають базову та спеціальну медичну освіту.
Психіатр і психотерапевт – це майже одне і те ж. Це лікар, який закінчив медичний вуз, пройшов спеціалізацію по психіатрії протягом 1,5-2 роки, і потім ще 6 місяців спеціалізація з методу лікування, який має назву психотерапія. Тобто, по факту, це лікар-психіатр, який оволодів додатковими навичками. Лікувати не тільки за допомогою медикаментозного, а й за допомогою слова.
Попри популярний міф, що до таких фахівців звертаються лише психічно нездорові люди, потребувати їхньої допомоги, навіть якщо вам тривожно, це нормально. Проте слід уважно підбирати собі спеціаліста. Перш за все, фахівці радять не соромитись спитати свого потенційного психолога про освіту.
Тому треба питати про освіту. Що це за освіта? Обов'язково потрібна бути базова освіта, не ютуб-курси психології. Базова освіта – це 5 років і 5 років саме психології. Це мінімум. Дуже добре, якщо є додаткова освіта. Про це люди, ну, там, хто не користується послугами, не знають, але просто психолог – це замало.
Також важливо звертати увагу на ціну. Вона не може бути занадто мала або занадто висока. Вартість послуги має бути середньою ринковою по регіону. Якщо ж грошей на кваліфіковану допомогу немає, можна звернутись по допомогу до благодійних організацій.
Якщо людина працює в якихось фондах, у організаціях, то там, ну, частіше це все ж професійні люди, тому що вони проходять співбесіду якусь там, подають документи, тобто там, ну, таких людей, ну, вони є завжди, ну, але це дуже мінімальний процент того, що буде некваліфікований спеціаліст.
Радять фахівці уточнити у психолога, чи проходить він супервізію, тобто чи пропрацьовує психолог власні проблеми, які у нього виникають після роботи з людьми з іншим кваліфікованим спеціалістом. В Україні, на відміну від західних країн, ця процедура не є обов'язковою, проте її наявність може свідчити про серйозний підхід фахівця до своєї роботи.
Для психолога, для професіонала Потрібно, щоб в нього була своя терапія регулярна, щоб кожної неділі там, чи він ходив до свого психолога. Обов'язково супервізія. Без цього неможливо роботи. Це от така аналогія, якщо хірург, наприклад, оперує брудними руками. Це неможливо. Тому, ну, це потрібно і це треба питати, це можна спитати там. На кожні там 5-6 сесій з клієнтом потрібно, щоб була супервізія, або групова, або індивідуальна. Це професійна гігієна, про це треба пам'ятати.
Перевірити профпридатність спеціаліста можна і вже безпосередньо на консультації. Для цього варто спостерігати за тим, що радить фахівець та яким чином вибудовує комунікацію з пацієнтом.
Є один критерій, який точно повинен, як то кажуть, налякати пацієнта. Це якщо психотерапевт або психолог, або психіатр, це не стосується, в процесі лікування дає поради. Це, ну, наприклад, робіть так-то, а не отак-то. От я таке, у мене вже такий пацієнт був, зробіть, будь ласка, отак от. І я вам рекомендую зробити оце, оце і оце. І психокорекція, і психотерапія в такому випадку, як то кажуть, провальні. Треба шукати іншого спеціаліста.
Також не варто довіряти спеціалістам, які пропонують діагностику і консультацію онлайн, крім випадків, коли людина перебуває за кордоном.
Дуже багато моментів, які стосуються невербальної комунікації. Що це таке? Поза, жести, міміка і інші психологічні аспекти, які дуже знають добре інстапсихологи, а навіщо їх використовувати, вони не дуже добре знають. Тобто людину треба бачити, коли ти особливо займаєшся психотерапією.
Також за допомогою можна звернутися до свого сімейного лікаря. Він перенаправить пацієнта до психолога, психотерапевта чи психіатра в залежності від запиту. Адже консультація у некваліфікованого спеціаліста може закінчитись неприємностями.
В самому кращому випадку нічим, тобто гірше не стане, а зазвичай стає гірше, тому що більшість некваліфікованих психологів, інста чи інших різновидів, вони, як правило, <clears throat> ну, у нас є як поняття проекція. Вони проводять проекцію своїх проблем на своїх клієнтів. Так, тобто зазвичай після такого консультування стає ще гірше.
Не варто боятись звертатись до психологів та психіатрів, зазначають фахівці, адже їхня основна мета така ж, як і у інших спеціалістів – допомогти вам вирішити власні проблеми. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Укрпошта відкрила передпродаж нового поштового блоку «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Про це повідомили у Фейсбуці відомства. Випуск продовжує минулорічну серію «Слава ЗСУ». На блоці бійці Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби.
Автором марок та конвертів став заслужений художник України Олександр Охапкін. Фото для листівок надали самі нацгвардійці, правоохоронці та прикордонники, герої та профі, за чиєю роботою на фронті стежить весь світ. Тираж блоку становить 235 тисяч примірників, а вартість одного – 69 гривень. Замовити марки українці можуть в офіційному магазині Укрпошти або на маркетплейсах. Також при оформленні є можливість і задонатити на допомогу гвардії наступу. Згодом кошти, зібрані з 4 по 9 травня, будуть передані цим спецпідрозділам. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.